Березівський район Одеської області знаний перш за все своїм аграрним потенціалом. Це край хліборобської слави, витоки якої сягають у глибину століть. До того ж, кожне містечко Березівщини має свою цікаву історію. А нещодавно тут з'явилась справжня гірськолижна траса. Та незважаючи на складну ситуацію в державі, Березівський район продовжує потужно розвиватись. Наші глядачі пам'ятають, що в минулому році тут активно почали ремонтувати дороги, адже ця проблема стояла найгостріше. У вересні 2013 року на ділянці поблизу села Виноградне стартували роботи з реконструкції дорожнього покриття. Та сьогодні рух у цьому напрямку значно покращився. А наприкінці літа 2014-го депутатський корпус знайшов можливість відремонтувати ще одну важливу транспортну артерію, дорогу якою автомобілі прямують до дитячого оздоровчого табору.
У нас група депутатів займається тим, щоб район працював, щоб району допомагати і все остальне. Я хочу сказати, да, сьогодні трудно, ви ж бачите всі, але спасибо, то, що чуть-чуть движення якісь ідуть в районі, спасибо от руководителю князю Аршалузовичу в тому, що він своєю фірмою, ви бачите, технікою робить дорогу для людей.
За словами депутата Березівської районної ради князя Хачатряна, цією дорогою пересуваються шкільні автобуси, тому необхідно було робити ремонт покриття негайно.
Дорога протяженности где-то порядка 24 километров. У нас находится там детский лагерь. Да, у нас находится три сельских советов находятся на этом участке дорог. Люди обратились ко мне письмом с просьбой. Да, собрали более 500 подписей с просьбой для ямочного ремонта на этот участок дороги. Ну и приняли решение помочь сделать хотя бы ямочный ремонт, чтобы люди могли хоть как-то двигаться, хоть как-то ездить по этой направлению.
Ремонт цієї ділянки дороги планують завершити протягом тижня, а потім розпочнуться роботи з відновлення покриття у напрямку Червонознам'янки та Миколаївського району Одеської області.
Планируем, да, сделать вот эти три направления: въезд на Николаевский район и Ивановский район. Ну, еще планируется, сейчас заканчиваем документы, опять же Одесса, Вознесенск, Южный Буг, вот эту дорогу. Ну, там мы планируем делать капитальный ремонт. Планируем делать по новой технологии. Мы уже практически заканчиваем заключение института киевского, который дает нам решение свое по новой технологии, которую мы сделали По Березовке, по улице Мира.
У квітні поточного року було зроблено нове дорожнє покриття по вулиці Миру у Березівці. Та ця дорога стала унікальною для нашого регіону, адже тут було застосовано новітню технологію під назвою «Наскон». Такий досвід вже використовували при будівництві доріг у Польщі, Монголії та Росії.
Сам материал с Англии мы привезли, но работу сделали мы, они с нами участвовали, поляки, их специалисты, вот этот участок дороги мы сделали вместе, совместно. Мы практически получили добро с Укравтодора, да, они имеют полную информацию по поводу этой технологии и практически получили мы добро работать по этой новой технологии именно на этот участок дороги Одесса-Вознесенск.
Ще одна важлива справа для Березівки та району в цілому – заміна вікон у центральній районній лікарні. За словами міського голови Валерія Григораша, на таке оновлення у медичному закладі чекали майже 2 десятиліття.
Окна, как сказал главный врач, им уже 16 лет, и они уже пришли, вот видите, какие они, нельзя открыть, чтобы проветрить. И, конечно, в первую очередь это энергосберегающие технологии, потому что это будет большая экономия для бюджета района и все-таки комфорт для людей, потому что, ну, совсем другое будет климат в палатах и будет намного лучше. Это 283 окна, действительно очень важно для больницы. И без поддержки областной администрации этого сделать было нельзя, потому что есть бюджет у нас маленький, сумма большая, как бы своими силами мы это не сделали.
Головний лікар Березівської центральної районної лікарні Віталій Паданевич вважає цей день визначним для медичного закладу, адже нові вікна також допоможуть вирішити проблему з надмірним використанням енергоносіїв.
Наш лічебний лікувальний заклад <clears throat> це розполагає 283 вікна. Цим вікнам вже 16 років, але вони, на превеликий жаль, не зовсім хорошої якості, що приводить до того, що ми дуже маємо великі втрати тепла. І на сьогоднішній день велика подяка, просто величезна подяка губернатору нашої області Ігорю Петровичу Палиці, який підтримав наше клопотання, а також і депутати місцевої Березівської районної ради. Це два депутати, які ініціювали ці заходи по заміні вікон. Це Адзіленко Олександр Васильович і Хачатрян князь Аршалуєвич. Це вони пообіцяли, вони це слово здержали.
Депутат Березівської районної ради князь Хачатрян впевнений, що вже навесні можна буде побачити результат заміни вікон у центральній районній лікарні.
Это немаловажно для бюджета нашего района. Это расходы по газу, по финансовой части тоже бюджета нашего района, который не сильно хорошем состоянии находится. Ну, мы сегодня знаем, что делается у нас в стране. Я думаю, что наше решение это правильное и даст какой-то результат. Но весной, я думаю, что мы поймем, когда Поданевич Виталий Григорьевич скажет, что мы сэкономили за зиму. Я думаю, что, я не думаю, я уверен, что мы за 2-3 года вернем те деньги, которые мы сегодня тратим на замену этих окон. Я хочу сказать слова благодарности нашему губернатору Палицу Игорю Петровичу, первому заступнику Чигадар Наталье Анатольевне, что в такое трудное время они помогают нашему району, они дают возможности делать хотя бы первые необходимые вещи, которые надо нашему району.
А поки триває установка нових вікон на задньому дворі, дбайливі руки жінок-працівників лікарні готують на зиму консервовані овочі для хворих.
Сегодня планируем закрутить 150 банок помидор и остальные банки сока томатного. А на зиму еще у нас планируется закваска капусты. Мы квасим капусту своими силами тоже. Закваска капусты происходит.
У цьому році за рахунок позабюджетних коштів було придбано майже 3 тони томатів, а також борошно. Тому можна бути впевненими, що харчуванням пацієнти будуть забезпечені на вищому рівні.
Я когда тут работал главой администрации, я, не, вони і раніше зробили, але не так. Ми завели таку практику не тільки тут, а в домі престарелых, в детском доме і в больнице. Вот. И в училищах тоже занимаются. Почему? Потому що за гроші можна все взяти. А треба без грошей що то робити, щоб економіка була економна. Ми ж привикли тратити государственні гроші. Вот мы, спасибо предпринимателю одному херсонскому Борису Михайловичу, который, я знаю его много лет, и он помогает нам. Вот уже 2 тонны, считайте, помидор мы закрутили, сегодня третью тонну привозят на больницу. А ви представте собі, що витягувати з комори зимою давати закручену помідорку, томатний сок и все остальное. Это ж приятно.
За рахунок позабюджетних коштів ми маємо овочі, які дають можливість нам заготовки провести на осінь. Ну, на сьогоднішній день ми вже законсервували 356 банок помідор. Ми зробили 96 банок томатного соку. Ми законсервували 219 банок огірків. Ми законсервували 60 банок вишень. І маючи <clears throat> підтримку такого депутата, який був у нас головою районної адміністрації, ми також отримали в подарок від нього 850 кг капусти, 560 кг столового буряка. Ми отримали від нього ще також і муку в кількості до тони.
Що ж, вже дуже скоро мешканці Березівського району зможуть їздити оновленим автошляхом. До того ж, використання нової технології будівництва доріг дозволить надовго зберегти асфальтне покриття у доброму стані. А нові вікна, встановлені у центральній районній лікарні, дійсно допоможуть зберегти тепло взимку та раціонально використовувати енергоносії. Та, звісно, це призведе до економії бюджетних коштів, які сьогодні як ніколи необхідні для потреб армії та держави.